Що заважає людині піти на терапію? Ось на прикладі мене давно вже було зрозуміло, що треба мені йти, але я дуже довго впирався. Завдяки твоєму, мабуть, авторитету і тому, що у нас з дружиною дійсно була домовленість, що вона пішла, а я не йшов, і я думав, блін, якщо я зараз не піду, вона перестане ходити, але я бачу, що їй допомагає, тому мені доведеться йти. Ось, по ітогу я пішов, але що це за блок? Ну, тобто, не йдуть якраз ті люди, яким більше за всього треба. Що це, гординя наша?
Ну, це дуже-дуже таке питання в кожного ж суб'єктивно. Коли ти кажеш про гординю, це ти, напевно, себе маєш на увазі.
Ну, себе, да.
Ну, я скажу, обезцінення.
Що я такий крутий, я сам...
В будь-якому випадку якесь обезцінення. Чи це через гроші? Що я маю платити комусь гроші? Теж обезцінення, правда? Чи, ну, слухай, це цікавість до себе, терапія, правда? Який я? Може бути, люди, наприклад, починають цікавитися життям інших, і це якби забрати увагу від себе, правда? На терапію доходять ті, які вже свій ракурс уваги повернули на себе і зрозуміли, що мені не ок. І признали, що мені не ок. Так ніби признати це і є оце понизити свою гординю. Я ж маю справитися, така, ну, я маю справитися, це теж велика гординя.
Угу. Да. Слухай, вона, до речі, розповсюджується і на фармакологічне лікування. От найбільш вперті люди, найбільш травмовані, найбільш взагалі такі, у яких і клінічні симптоми, тобто у них там депресивні якісь серйозні штуки суїцидальні. Що це я пігулки буду пити? Я сам, я сама.
Ніхто не може признати, що це гординя підліткова.
Підліткова, да, підліткова.
Я маю справитися. Гординя. Я маю. Вимога. Якщо взяти хронологію нашого життя, у кожного є точки, де ми до себе маємо претензію. От в цій ситуації я мала повести себе інакше. І претензія як провина. Претензія як сором може бути, так? Але насправді не могли. Ми в кожній ситуації робимо все найкраще з можливого.
Ну, звісно.
І тільки коли я приймаю всі свої вибори, зроблені по всій моїй хронологічній лінії життя, тоді я розслабляюсь, тоді я справді живу своє життя. І я не компенсую свою оцю недо.
Ну, це як от у мене, як в схемотерапії, то що в мене моя терапевтка мене назвала, що у мене схема завищені стандарти. Ну, я так приблизно зараз спробую це пояснити собі, що ти чомусь маєш бути ідеальним. Типа, ні, не так, ти ідеальний, але ось тут ти щось не так зробив, і це якби неприпустимо, тому що ти ідеальний, ти не можеш робити не так. <laughs> Так, окей, один пунктик. Підліткова гординя. Тому людина не хоче йти до терапевта.
Чому людина не хоче йти до терапевта? Попросимо наших підписчиків в коментарях.
А, написати? Угу.
Цікаво, тому що таке питання в кожного ж своє.
Угу. Ну да, у мене просто в голові образ людей, з якими я спілкуюся і які не хочуть йти. Там якби така виходить картина, що в принципі за допомогою звертатися це щось фігня якась.
Угу.
Да, йде знецінення повністю медицини, що всі козли там грібуть бабки в цілому. Таким людям по факту, знаєш, медійність на таких людей працює, що якщо от хтось там суперавторитетний якийсь медійний, умовно, хтось, ти, я не знаю, ти ж з Ютуба вже теж, ось, до тебе вже є довіра, що ти суперавторитет, ладно, тут я готовий сказати, що ця людина може навіть ідеальніша, ніж я, <laughs> до неї я можу піти. А так, якщо просто якась людина рандомна, то важко собі це пробачити, мабуть, що ти йдеш до...
Ти зараз говориш, коли з'являється конкретна людина, конкретна, та, з якою, ну, ніби хай навіть через YouTube до мене вже є якесь відношення, зі мною вже познайомилися.
Угу.
От вона один із там енної кількості варіантів терапевтів.
Угу.
От ця терапевтка, вона, виявляється, теж має свої купу питань, досвідом, признається про свої проблеми.
Угу.
Весь час процес, він безкінечний процес цього пізнання себе. Зараз мені здається, що людина, яка не йде на терапію, вона не готова, не хоче, не вміє пізнавати себе. В неї ще оцей цікавість до себе не прокинулась.
Угу.
В неї може прокинутись цікавість до створення, як створений світ, ну, як і оця духовність.
Угу.
І це все компенсації своєї оцієї неповноцінності.
Угу.
Людина може читати безкінечно багато розумної літератури і навіть в ній розібратися. Але це ж не про цікавість до себе.
Угу.
Чим я більше беру високі матерії тем, тим далі я від себе. І тут попробуй такій людині, яка перечитала там мудрі книжки, сказати, що вона з собою не цікавиться. Там
Я зараз тупо в шоці, бо ти прям описала людину. От мого друга. <laughs> Прям в точку.
Вони не йдуть на терапію, тому що це низько їхньому розвитку. Розумієш, там знецінення йде, тому що то, що я знаю, терапевт і близько не знає.
Угу. Угу. Да.
Я тут поняв, як світ влаштований. Всесвіт, уявляєш? А ти мені про те, що тебе там болить комок в горлі, береш, читаєш високодуховну літературу і нема нічого, ні комка, ні радості, ні любові, може навіть оргазму.
Угу. Угу.
Розумієш, тому що анестезія йде на все зразу.